Бійці 132-го окремого розвідувального батальйону 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ в межах покращення тактичного положення провели зачистку від російських загарбників ділянки протяжністю близько 900 метрів. Це на Покровському напрямку. Про це повідомила прес-служба батальйону у Фейсбуці. Також оприлюднила відео цієї бойової роботи. Ми зараз маємо можливість його спостерігати. Тож далі в нашому ефірі поговоримо про ситуацію на Покровському напрямку. І до нас долучається пресофіцер 425-го окремого штурмового полку «Скеля», Письменник. І вітаємо вас в ефірі. Дякуємо, що ви долучилися цього ранку до нашого ефіру.
Вітаємо, добрий ранок.
Вітаю вас. Добрий ранок.
Тож, скажіть, будь ласка, яка загалом зараз ситуація так, от, у зоні вашої відповідальності, чи змінюється тактика нашого ворога за останні дні?
Ситуація контрольована, залишається в Покровську. 425-й полк «Скеля» утримує позиції в північній частині міста. Ворог продовжує намагатися проходити в міжпозиційний простір, особливо користуючись поганою погодою. Але, попри це, відбувається ротація на позиціях, заведення додаткових груп, і таким чином ситуація контролюється нами в Покровську. Звичайно, крім цього, ворог знищується в великих кількостях, тобто працюють і штурмовики на позиціях, пілоти, всі засоби ураження. От, і нам відомо, що підрозділи російські, які знаходяться в Покровську за останній час, вже мали зміну особового складу повну. Ну, це та сама от м'ясна піхота, задача якої просто йти вперед, кудись дійти. От, і ті, що доходять, ті, що не були знищені під час руху, знаходяться там по підвалах, по хатах, сидять без забезпечення, без води, їжі. От пару днів тому була інформація, зафіксовано факт, коли російський солдат замерз на позиції на смерть, зараз холодно. От, і ну, від цього моральний стан, настрій у них низький моральний стан, скажімо так, вкрай низький російського особового складу, тому що російські командири створили для своїх солдат таку ситуацію, коли, ідучи вперед, вони мають більше шансів вижити, ніж ідучи назад. Тому назад вони не відступають, за відкат з позиції без команди їх розстрілюють, зі слів полонених ми це знаємо. А ідучи вперед, вони мають якісь шанси вижити. Ну, наприклад, отримати там важке поранення, якщо воно буде таким, щоб дозволило цьому солдату йти назад власним ходом, тому що навряд чи його будуть вести, нести, то таким чином з важким пораненням він може вижити. Тому вони йдуть вперед, сподіваючись на поранення, ну, в полон ще можна потрапити, теж шанс вижити. А якщо вони будуть відкотуватися назад, то шансів вижити в них немає.
А чи багато взагалі вдається от російських військових вам брати у полон?
Ну, я цифри не називаю, але полонені є час від часу, звичайно, беруться в полон російські солдати.
Ви так зазначили про важке поранення, що з важким пораненням вони ще можуть повернутися до своїх і мають шанс на виживання, а легке поранення тут вже не спрацьовує?
Да, з легкими пораненнями їм не дозволяють відкат, змушують залишатися на позиції, продовжувати воювати. Якщо хтось, знову ж таки, повторюся, з них з легким пораненням вирішує, що треба піти назад, то там команди є, які чітко їм і по рації говорять, що за відкат без наказу їх будуть обнуляти, так би мовити, це слово вже ввійшло в їхній лексикон, да. І вони про це знають. Їм про це прямо говорять їхні командири.
Ми знаємо про те, що у вас відкрився от саме рекрутинговий центр, да, 425-го полку. Чи можете розказати, маємо хвилинку, про те, от як ця робота провадиться, кого шукаєте?
Ну, ми шукаємо людей різних професій, але рекрутинговий центр потрібен для того, щоб і підрозділ, і військовослужбовці, які приходять на службу від самого початку свого перебування, були впевнені, що вони будуть задіяні з максимальною ефективністю відповідно до своїх вмінь, знань та навичок за професією. Тому що професії потрібні різні, і важливо від самого початку, ну, управляти цим процесом, управляти персоналом для того, щоб людей залучати до виконання тих чи інших задач з максимальною ефективністю для підрозділу і для конкретно цих людей.
Ми вам дуже дякуємо за розмову. Пресофіцер 425-го окремого штурмового полку «Скеля» на псевдописьменник був з нами в ефірі і детальніше нам розповів про ситуацію на Покровському напрямку.